Щорічні приготування до новорічних свят не відрізняються великою різноманітністю. Пропонуємо вам добірку надзвичайно смачних салатів для зимового торжества. Французький салат з апельсином і авокадо. Це холодне блюдо прийшло до нас з Франції, країни, де люблять все вишукане і витончене, готувати його потрібно так само, з любов'ю і гармонією в душі, щоб салат виглядав витончено. Не перемішуйте всі інгредієнти, викладіть по колу шарами на велику плоску тарілку і збризніть заправкою. Тоді на столі буде стояти шедевр. Складові: великий пучок салату, один м'яке авокадо, половинка червоної цибулі, один великий апельсин, 4 стл. Винного оцту, 120 мл оливкової олії, холодного віджиму 1 стл. Підсолоджувача або цукру, 4 стл. Рідкого меду, сушеної паприки, сіль, перець, дрібно порубані горішки для прикраси. Процес приготування. Очистіть і поріжте тонко цитрус і авокадо, цибулю подрібніть півкільцями, на дно страви викладіть цілі або порвані руками салатні листя, зверху цитрус і авокадо змішайте інші інгредієнти, крім горіхів, для заправки, полийте зверху закуску, присипте горішками, швейцарський новорічний салат. Оригінальний салат з безліччю інгредієнтів можна приготувати у вигляді ялинки. Для цього буде потрібно середній пучок мангольда або 5 листочків червонокачанної капусти, 2 мандарина, 1 маленька червона цибулина, 100 винограду без кісточок, півсклянки рубаного волоського горіха або пекана, 1 яблуко, 1-3 склянки гранатових зерен, 2 стл. В'яленої журавлини, 1 стл. Густого сиропу на ваш смак, 2 стл. Бальзамічного або яблучного оцту, по щіпці мелених приправ, коріандру, куркуми, солі, перцю, 1 скибочка підсушеного хліба для прикраси. Процес приготування. Тонко наріжте капусту або мангольд, поріжте невеликими шматочками мандарини, цибулю, яблуко, виноград поділіть на половинки, змішайте разом капусту, фрукти, цибулю, горіхи, журавлину, окремо з'єднайте оцет, сироп і приправи. Полийте цією заправкою салат і перемішайте. На широкому блюді сформуйте з суміші інгредієнтів гірку, імітуючи ялинку, верхівку прикрасьте зіркою, вирізану з черствого хліба, салат з курки з ананасом. Приємне поєднання курки з ананасом не залишить нікого байдужим. Рецепт розрахований на 2 порції. Складові: 1 великий ананас, 400 г відвареного курячого філе, 1-3 ст. Порубаних волоських горіхів, 4 стл. Майонезу, кінза і зелена цибуля за смаком, каррі, сіль, перець. Процес приготування: промийте і розділіть уздовж на однакові половинки ананас. Видаліть м'якоть, використовуючи ніж. Тверду серцевину видаліть, а м'якоть поріжте кубиками, подрібніть куряче філе і зелень. У ємності змішайте всі інгредієнти.
Посоліть і поперчіть, як салатник використовуйте половинку зовнішньої оболонки ананаса, салат з пекінської капусти з креветками. У надзвичайно легкому салаті присутня азіатська пікантність, креветки для нього краще вибирати королівські, у них більш насичений смак. Складові: половинка пекінської капусти, 100 відварених і очищених креветок, 1 зелене яблуко, 2 зубчики часнику, трохи зеленої цибулі, 2 стл. Рисового або яблучного оцту, 1 стл. Нерафінованої оливкової олії, сом олії для обсмажування, 1 ч. Приправи для корейської моркви, сіль, перець. Процес приготування. Якщо креветки великі, поріжте їх на два частини, залишивши 3-4 штуки для прикраси. Середні і маленькі екземпляри кладіть в салат цілком. Наріжте тонко пекінську капусту, яблуко наріжте вузькими скибочками. Подрібніть зелену цибулю, масло для обсмажування нагрійте в сковороді, покладіть туди видавлений часник і корейську приправу, прогрійте близько 5 хвилин і остудіть, з'єднайте в салатнику капусту, морепродукти, яблуко. Для заправки збийте оливкове і часникове масло, оцет, сіль, перець, полийте салат заправкою, перемішайте і прикрасьте залишилися креветками. Салат нісуаз з куркою. У класичному нісуазі присутні тунець і анчоуси. Спробуйте відійти від звичного складу і приготуйте закуску з куркою. Сподіваємося, що він вас не розчарує. Складові: 300 курячого філе, 4 варених яйця, 5 маленьких картоплин, 150 помідорів чері, 250 стручкової квасолі свіжої або замороженої, 100 листового салату, 50 оливок або маслин без кісточки, 2 чл. Зернистої гірчиці, 2 зубчики часнику, 1 стл. Лимонного соку, 3 стл. Оливкової олії холодного віджиму, сіль, перець з смаком. Процес приготування. Відваріть філе грудки, дістаньте з каструлі і зваріть в бульйоні по черзі квасоля і картопля в шкірці, наріжте курку середніми смужками, томати і оливки навпіл, картопля і яйця на чверті. Приготуйте заправку, з'єднайте гірчицю, лимонний сік, масло, подрібнений часник. Посоліть і поперчіть, у ємність порвіть руками салат, покладіть курку, картоплю, квасолю, маслини, яйця, черрі і заправку, перемішавши салат з пастою і тунцем. Цей салат з макаронами і тунцем подарує аромат Середземномор'я. Нехай вас не бентежить наявність в холодній страві пасти, ні вся пікантність частування. Вибирайте дрібний формат. Складові: 350 тунця у власному соку, 2 стл. Маринованих каперсів, 250 г пасти твердих сортів, 150 г помідорів чері, 5 салатних листя, 20 оливок без кісточки, кілька листочків зеленого базиліка, сік 1-2 лимона, подрібнена цедра 1-2 лимона 2 ст. Нерафінованої оливкової олії, 1 зубчик чеснику, сіль, перець. Процес приготування. Відваріть макарони, додайте масло, пам'ятайте виделкою тунець, салат порвіть руками, черрі і оливки розділіть навпіл. Для соусу збийте сік лимона, цедру, подрібнений часник, сіль і перець, перемішайте всі інгредієнти, прикрасьте базиліком.